Ви отримали поранення, захищаючи батьківщину, але кошти за лікування чомусь не надійшли? Це дуже поширена ситуація серед військових. Тож, кому можуть не виплачувати кошти за період лікування? Далі у цьому відео. Але спочатку підпишіться на наш канал та натисніть на дзвіночок, щоб бути в курсі всіх юридичних новин для військових. А вже наступного разу ми розповімо, як військовому отримати 1 мільйон гривень за збиту російську техніку. Від початку повномасштабного вторгнення військові, які отримують поранення під час захисту батьківщини, мають право на щомісячну виплату у розмірі 100 тисяч гривень. Проте не всім бійцям надходять ці кошти. Є декілька причин, чому так відбувається. Найпоширеніша проблема – це неправильно заповнений висновок військово-лікарської комісії. Важливо, що по висновку причиною поранення було вказано саме захист батьківщини. Натомість лікарська комісія може зазначити, що ви отримали поранення через проходження служби або не через участь у бойових діях. Як результат, вас можуть позбавити виплат просто через невірне формулювання причини поранення. Інша ситуація, коли висновок заповнений правильно, але вам все одно не виплачують 100 тисяч гривень бойових. Тут може бути декілька причин, чому так відбувається. По-перше, через переривання строку лікування, а по-друге, через виведення бійця військовою частиною у розпорядження. Що означає переривання строку лікування та коли воно відбувається? Наведу вам реальний приклад. Військовий знаходився на лікуванні після тяжкої травми і потребував реабілітації. Щоб отримати повторне направлення на військово-лікарську комісію, він звернувся у військову частину. Але через те, що у них не було можливості видати направлення день в день, військового поновили на службі. А вже за 2 дні оформили необхідний документ, та він продовжив лікування. Ось ці 2 дні і є перериванням строку лікування. Також бувають випадки, коли військового відправляють на лікування в іншу область. Наприклад, спочатку був у госпіталі у Дніпрі, а потім видають направлення в менш навантажену область, наприклад, в Івано-Франківську. Звичайно, що дорога в іншу область може тривати декілька днів, а тому термін лікування переривається. Чому в цих випадках припиняються виплати? Справа в тому, що військова частина просто не знає, як правильно нараховувати виплати, коли є пауза в лікуванні, та покладається на необізнаність бійця. Якщо подібна ситуація трапилась з вами, запам'ятайте, позбавлення виплат через переривання строку лікування є незаконним.
Наступна причина позбавлення виплат – виведення військового в розпорядження. З нашого досвіду таке найчастіше трапляється дійсно з дуже важко пораненими військовими. Через те, що їх лікування може тривати декілька місяців, частина вирішує просто вивести їх поза штат, щоб нічого не виплачувати.
Тобто 16-го я отримав поранення, 18-го мене вивели вже травня поза штат, і з 18 травня не виплачували кошти.
Я вважаю, що таке відношення до військових, які стримують ворога в найгарячіших точках, є просто несправедливим. Адже ці кошти потрібні їм не для збагачення, а перш за все для лікування після тяжких поранень. Як же вам відстояти своє право на законну виплату? Для цього потрібно направити рапорт командиру військової частини та додати до нього певний перелік документів. Зокрема, це довідка про обставини травми, епікриз, довідки військово-лікарської комісії та форми 100. А у випадку відмови варто звертатися за допомогою до досвідченого адвоката. Пам'ятайте, що ви маєте право на отримання 100 тисяч гривень і ви повинні боротись за свої права. Ці кошти допоможуть вам відновити ваше здоров'я. Тож, якщо вас позбавили виплат за період лікування та відмовляються виплачувати їх, звертайтеся за телефоном, який ви зараз бачите на екрані. А щоб не пропустити наступне відео, в якому ми розповімо, як отримати 1 мільйон гривень за збиту російську техніку, підписуйтесь на наш канал та тисніть на дзвіночок. До нових відео!